Триває ранок надії. Ми зараз теж до важливої теми переходимо. Хочемо зазначити, що з 1 лютого оновлюються правила отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Омбудсмен оголосив, що внутрішньо переміщеним особам, які вже отримують грошову допомогу, не потрібно звертатися до органів соціального захисту населення або центрів надання адміністративних послуг для актуалізації даних, оскільки виплати будуть автоматично продовжені. Які є нюанси в тому, що зараз от відбулося і буде відбуватись далі з виплатами для внутрішньо переміщених осіб? Говоримо просто зараз з експерткою Дар'я Тарасенко, адвокатка, сьогодні з нами в студії. Доброго ранку, пані Дар'я.
Вітаю.
Доброго ранку. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Така тема виплати для внутрішньопереміщених осіб. Чудово, що це є, що буде тривати ця допомога. Чи є якісь прогнози, скільки ще будуть тривати оці виплати?
Я перш за все хочу вам подякувати за те, що підіймаєте такі теми. Я сама є внутрішньо переміщеною особою, тому розумію, наскільки це важливо про це говорити, щоб держава не забувала про таку категорію вразливу. Прогнози щодо тривалості. У нас на даний момент не всі внутрішньо переміщені особи мають право на отримання такої допомоги. Існує перелік територій, на яких ведуться бойові дії або які є в тимчасовій окупації, і переселенці саме з цих територій можуть отримати державну допомогу. На даний момент, згідно чинного законодавства, доки ці території є в переліку, переселенці отримують допомогу. Якщо ситуація змінюється і певні території прибираються з переліку, відповідно, і втрачається право на отримання допомоги.
Тобто передбачається, що люди повертаються, мають повернутися до своїх домівок, якщо вже територія звільнена, так? Чи що? Чому?
Ну, насправді логіка така, що якщо держава виключила територію з переліку, держава вважає, що територія є безпечною і людина вже може повернутися. Якщо людина сама вирішує, що вона поки що не хоче повертатись, відповідно, це рішення цієї людини, але держава не буде надавати допомогу такій людині, оскільки є можливість повернутися і не витрачати додаткові кошти на найм житла, зокрема.
А враховується момент, до прикладу, якщо людина повертається у звільнені міста, ну, до прикладу, особистий приклад, так, Буча, от я проживаю там, і багато людей дійсно втратили житло, хоча повернулися вже, і, по суті, якщо я не помиляюсь, напевно, Київ вже якраз в цей статус втратив, так, ось.
Київ вже не є територією, де ведуться бойові дії.
Не є територією, так.
Переселенцями, внутрішньо переміщеними особами є люди, які перемістились з областей, які входять в певний перелік, і право на допомогу отримують ті, хто проживали на оцих територіях, де ведуться бойові дії, або які в тимчасовій окупації, або ті, у кого зруйновано житло.
Угу. Угу. Тобто ті, хто втратив житло, вони зможуть продовжити отримати виплати і, можливо, навіть отримати якусь допомогу безпосередньо в житлі від.
Так. Саме так, наприклад, Бучі. Буча вже не входить в той перелік, переселенці з Бучі не мають права на отримання державної допомоги, але якщо в них було зруйновано житло, то за ними зберігається право отримати допомогу, оскільки держава розуміє, що необхідно профінансувати їх можливість винаймати житло.
Угу. Куди потрібно от подати якісь довідки чи щось таке, от, щоб ці виплати продовжилися? Бо ми бачимо, якщо автоматично продовжаться виплати для тих, чиї регіони продовжують бути в цьому статусі, то, напевно, автоматично скасовуються виплати тим, хто вже в ці регіони не входить. Відповідно, де потрібно подати якісь документи, щоб продовжили виплати таким людям?
Діюче законодавство у нас передбачає лише єдиноразове звернення до держави з заявою про отримання допомоги і не передбачає необхідності у певних випадках повторно нагадувати про потребу в допомозі. Тобто особа, яка отримує довідку внутрішньо переміщеної особи, як правило, в той же момент подає і заяву про те, що вона хоче отримати допомогу від держави, ця допомога призначається, і вже держава сама регулює і відстежує, хто має право і хто не має права на цю допомогу. І навіть якщо людина переїжджає з однієї території в іншу і, відповідно, отримує нову довідку переселенця, оскільки в цій довідці зазначена адреса, де вона проживає, то потреба повторно звернутися за допомогою немає, законодавством це не передбачено.
Ага.
Ми можемо зараз перелічити для людей ті регіони, які точно входять до цього списку?
Дивіться, насправді в нас є два списка, і тут дуже часто люди помиляються. Є список областей, переселенці з яких є внутрішньо переміщеними особами. І є другий список, це список територій, які є в зоні ризику або зона проведення бойових дій, або зона тимчасової окупації. І переселенці з цих територій мають право на отримання державної допомоги. Тому, відповідно, можлива ситуація, коли людина є внутрішньо переміщеною особою, але не може отримувати державну допомогу, але при цьому можуть користуватися тими пільгами, які держава надає внутрішньо переміщеним особам, наприклад, це спрощена процедура влаштування дитини до дитячого садочку, безкоштовне харчування. Тут великий перелік пільг, які держава надає.
Де побачити перелік ось цих двох категорій регіонів, про які ви зазначили, і безпосередньо от про пільги, які ви згадали?
Так, перелік областей, територій, переселенців, з яких мають право на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. Цей перелік затверджений постановою Кабміну. Якщо ви пам'ятаєте, наприкінці лютого чи в березні в нас була програма «Є підтримка», коли ви виплачували 6,5 тисяч гривень. Ось саме цей список застосовується для визначення, чи має право особа на отримання довідку внутрішньо переміщеної особи.
До речі, це мені, якщо я не помиляюсь, взагалі було автоматично тоді, тому що от була прописка в Дії підтягнута, і просто автоматично мені прийшло сповіщення, що я, до прикладу, маю отримати ось ці виплати. Тобто я навіть не подавав ніяких документів. Це було максимально спрощено.
Так. Це було автоматично, треба було тільки в Дії натиснути <laughs> кнопочку, що ви бажаєте скористатися цією можливістю.
Угу.
Цей саме список використовується і для визначення, чи має право особа на те, щоб отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Цей список затверджений постановою Кабінету міністрів України, і в нього входить 13 областей та місто Київ. Якщо ж ми говоримо про список тих територій, переселенці з яких мають право на отримання допомоги, цей список є живим, він постійно змінюється.
Угу.
Його затверджує Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він досить складний для сприйняття, але ми можемо побачити в ньому окремі категорії територій, які знаходяться в тимчасовій окупації, окремо в яких ведуться бойові дії або є ризик бойових дій. І якщо немає позначки про те, що бойові дії завершені, це означає, що переселенці з тих територій мають право на отримання допомоги.
Угу.
Чи треба якось підтверджувати свій матеріальний стан людині, яка подається на такі?
Це також є розповсюдженою помилкою. Ми вже, на превеликий жаль, маємо досвід, ми це держава, має досвід роботи з такою вразливою категорією, як внутрішньо переміщені особи. Ті переселенці, які після 2014 року були вимушені переміститися, їм держава також виплачувала схожу допомогу, але на той момент дійсно була прив'язка до матеріального стану людей. На даний момент підхід інший, і ця допомога вважається допомогою для покриття витрат людей на найм житла і, відповідно, немає прив'язки до майнового стану людини. Незалежно від того, працює чи не працює, заробляє чи не заробляє, має нерухомість чи не має, незалежно від всіх цих факторів, сам той факт, що особа є внутрішньо переміщеною з певних територій, надає право на отримання допомоги.
Угу. А от, до речі, люди, які продовжують проживати на прифронтових, до прикладу, регіонах, вони можуть, проживаючи там, отримати цей статус, чи їм потрібно обов'язково виїхати з місця свого проживання, якщо це входить от в категорію таких ризикованих місць, і тільки тоді вони отримують виплати?
Внутрішньо переміщені особи за визначенням – це ті, хто перемістились, ті, хто залишились, вони не є внутрішньо переміщеними особами. Для них є інші програми державної підтримки, але як ВПО допомогу вони отримати не можуть.
Угу. І якщо, до прикладу, людина виїжджає тільки зараз, тобто вже дуже, ну, майже рік війни триває, так і люди, до прикладу, з того самого Бахмуту нарешті там дозріли, щоб виїхати, вони можуть виїхати і отримати цей статус без проблем?
Так, саме так.
Угу.
Скільки часу потрібно, щоб це все оформити і отримати перші кошти?
Насправді оформлення довідки внутрішньо переміщеної особи і подання заяви – це ну, умовно проста процедура. Це було складно весною, коли була величезна кількість людей, які звертались. Зараз простіше, зараз працює Дія.
Можливо це зробити через Дію, але є певні обмеження. Ну, по-перше, це для тих, у кого, власне, є в смартфоні Дія, і у яких підтягнулись документи, які дозволяють підключитись до цієї системи.
Угу.
І неможливо через Дію оформити довідку внутрішньо переміщеної особи тим, хто має право на довідку, але не має права на державну виплату. От для тих категорій, про яких я казала, які є внутрішньо переміщеними особами, але не можуть отримати допомогу, наприклад, з Бучі, і яких не зруйноване житло, вони не можуть скористатись можливістю Дії і тому мають звернутись до місцевої ради або управління соцзахисту, або ЦНАПу, подати там свій паспорт та код і отримати в паперовому вигляді довідку.
Угу.
Це все робиться швидко. При зверненні одразу видається довідка внутрішньо переміщеної особи, приймається заява на отримання допомоги. По строках виплати, на превеликий жаль, нормативно-правові акти у нас не містять вимоги про те, як швидко і в які строки має виплачуватись допомога.
Угу.
Тому на практиці дуже часто бувають затримки з першими виплатами. З моменту, коли людина звернулась і отримала першу виплату, може пройти кілька місяців, але в подальшому все-таки, як правило, щомісяця приходить допомога, як правило.
Ну і наостанок, можливо, якісь такі моменти, які ми не зазначили, які ви хотіли би сказати людям, можливо, те, про що ми не знаємо.
Можливо, я хотіла б повторно наголосити на тому, що неможливість отримати державну допомогу не означає, що особа не є внутрішньо переміщеною особою, і я закликаю користуватися цією можливістю, отримувати довідки внутрішньо переміщеної особи для того, щоб могли влаштувати дитину в дитячий садок, в школу, в школі безкоштовне годування, харчування для таких дітей. Це по-перше, і по-друге, я все-таки закликаю не зловживати тими пільгами, які надає держава, і тим людям, які повертаються до своїх домівок, повідомляти державу про те, що вони повернулись, і відмовлятись від довідки внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, від державних виплат.
Угу. Ну, тобто діємо з тим, на що маємо право, але з сумлінням і совістю, тому що є люди, які реально потребують. Дорогі друзі, сподіваємось, інформація, яку ви отримали для вас, якщо актуальна, була корисною. Перегляньте цю розмову ще раз, детальніше прослухайте, можливо, якісь моменти і термінологію, яку ми зазначали, тобто про те, які території як називаються, де шукати цей перелік. Будь ласка, нехай це вам буде на користь. Нагадуємо, з нами Дар'я Тарасенко, адвокатка. Ми говорили про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Триває ранок надії, далі духовний сніданок.